Дякуємо вам.
Дякуємо, артисти. От вам
Ми зібрались на спортивне свято. Чекає нас радості багато. Ждуть вас танці, змагання, забави. А приймуть участь наші діти, тата і мами.
Обіцяємо, що не буде ніхто нині сумувати. Всім, всім ми ключем разом з нами в родинному спортивному святі участь взяти.
Ми будемо змагатись, бігати, стрибати, щоб радість перемоги усім подарувати.
Якщо хтось і програє, то не страшний той гріх. Одну ми перемогу розділимо на всіх.
А на сьогоднішньому святі в нас змагаються дві команди. Команда «Спритні» і команда «Сміливі».
Наша команда
Аня.
Команда «Спритні», ваш девіз. А ну, ваш девіз.
Ну? Дозвольте ще раз. Долаєм! Труднощі
Перешкод не боїмось здолати, сміливих труднощами не здолати.
Визначати переможців буде в нас журі поважне. Воно буде, ми знаємо, точно, об'єктивне та уважне.
Сьогодні я хочу представити вам наше журі. Завідуюча Кузьменко Ліда Володимирівна. Медсестра і також мама старшої Б групи Рожко Галина Степанівна. І також мама старшої А групи Дахіна Інна Валерівна.
Ну що ж, а на початку для порядку всі ми зробимо зарядку. Ану, розійшлися по килимочку, по залу.
Дітки, покажемо нашим мамочкам, як робити зарядку.
Приготувалися.
Ширше розійшлися. Вставайте місце, Лерочка, вставай сюди, Лерочка. Розходьтеся, дітки. Все включаю.
Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы? Отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы? Я не слышу. Все здоровы! Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе попоем. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все разрабатываем руки. Нету места больше скуки. Все разрабатываем плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще.
Молодці!